Святий, славний, всехвальний великомучениче Христів Юрію, зібрані до храму Твого і поклоняючись, і дякуючи Господові та урочисто почитаючи і вшановуючи Тебе перед іконою Твоєю святою, ми, люди, молимо Тебе, відомий заступниче наш, моли ж з нами і за нас Бога, якого через Його милосердя можливо облагати, щоб Він вислухав нас, що просимо Його благостині, щоб не відкинув усіх наших прохань про прощення ним гріхів і провин наших, зцілення і спасіння та про насущні проблеми життя нашого. Нехай же Він подарує людям перемогу над супротивниками і нехай зміцнить у всіх битвах військо через благодать, що тобі дана, і нехай переможе сили ворогів наших, що повстають на нас, щоб були вони посоромлені, а пиха і гординя їхні нехай будуть знищені, і нехай вони усвідомлять, що у нас є божественна допомога. Усім, хто в скорботах та нещастях перебуває, яви всемогутній Божий захист. Ублагай Господа, Бога і Творця всього, щоб Він визволив нас від вічної муки, щоб ми завжди прославляли Отця і Сина і Святого Духа, і щоб вірно визнавали, і щоб вірно визнавали перед Ним заступництво Твоє, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.